Дуже багато викликів щодо домашнього насильства. Чому так відбувається? Тому що е, люди відбув- зараз переживають стрес. Так, е, чоловіки переживають стрес через мобілізацію, через е, е, погіршення економічного стану, тобто е, вони не можуть працювати, менше заробляють і так далі. Тобто е, цей страх, ця тривожність, ця, е, цей стрес, він е, виливається саме на агресію, на саме на самих близьких людей. Це е, е, є. Е, Окрім того, е, це напруження, яке е, є в суспільстві наразі, воно теж має кудись виходити. І тому воно виходить в домашнє насильство. І е, збільшилось саме фізичне насильство, так, е, бо е, саме психологічне, економічне, сексуальне насильство дуже е, важко маркувати, і люди не заявляють в поліцію, не визивають поліцію, коли є там е, аб'юз, так, або газлайтинг, бо не розуміють цього, що це можна довести. Але збільшилось саме фізичне насильство через е, загальний стрес і через е, ну, побоювання чоловіків, бо зараз дуже великий тиск на цих чоловіків. Я можу сказати, що е, в родині потрібно завжди шукати діалог, тобто потрібно е, м, вчитися е, мові неконфліктного спілкування, потрібно говорити про свої проблеми та почуття, потрібно разом бути е, в. Е, Бути для того, щоб шукати якийсь е, м, е, виход, да, з ситуації. Тобто потрібно розмовляти, потрібно, е, щоб була емпатія в родині. І, і е, ви розумієте, що наразі е, така ситуація, що е, для когось родина стала тим е, незмінним, постійним, да, такою е, точкою опору для того, щоб можна було спиратися на неї. А для когось, як ви бачите, зараз дуже багато розлучень. Чому? Тому що жінки зрозуміли, коли поїхали за кордон, так, або коли чоловіки є в В С У, е, вони зрозуміли, що можна інакше і що ці відносини, вони нічого не вартують. Дуже багато розлучень. Але ті родини, які спираються один на одного, все ж таки потрібно розуміти, що є спільний досвід. Так, є щось е, гарне, і потрібно розмовляти, розмовляти про свої проблеми. Тобто, як кажуть всі психологи, е, всі проблеми вирішуються через рот.